Здоровенькі були, миру, добра. Сьогодні я готую пампухи макові, пісні. Беремо, отже, пів літри води, стакан цукру і стакан олії, і це все кип'ятимо. Коли воно остине, ми беремо пів пачки пресованих дріжджів і даємо муки і замішуємо тісто до повної густоти. Тоді ми ставимо то тісто, щоб трохи підкисло. От, і тоді ми виробляємо пампушки і начинюємо макову начинку. Ось такі виходять пампухи. Трохи підкисне, туди жаримо на олії. Обжаруємо з двох сторін, і ось які виходять смачненькі пампушки, пісні. На святвечір, на вечерю саме такі. Мені буде смачного, а вам приємного перегляду. На все добре.